Всім великий привіт, дорогі глядачі! Я рада вітати вас на каналі, рада вітати в новому відео. Сьогодні хочу поділитись з вами ідеєю приготування супу з помідорів. Цибулю нарізаю на невеличкі шматочки і ставлю її обсмажуватись. Попередньо помідори замочила в гарячій воді, шкірка гарно відходить, зараз потрібно почистити всі помідори. Суп буду готувати без тієї шкірки. Очищені помідори нарізаю на невеличкі кубики. До цибулі додаю помідори, перемішую, прикриваю кришкою і приблизно 10 хвилин обсмажую все під кришкою. Далі кришку знімаю і обсмажую вже без кришки. Все блендую. Додала ще кілька зубчиків часнику. Блендовану масу додаю до бульйону, який у мене вже нагрівся на плиті. Доправляю приправами та залишаю готуватись. За цей час нарізаю зелень кропу. Додаю до супу, додаю також рис і все приправляю. Залишаю готуватись до готовності рису. Ось такий яскравий, насичений і смачний суп у нас виходить, досить смакує гарно. Рекомендую також вам приготувати, пригостити своїх близьких і рідних, можливо, хтось давно вже його не готував.
Думаю, що вам також сподобається такий рецепт, який запропоную сьогодні вам я. Якщо ви готуєте, поділіться, будь ласка, також рецептом, по якому ви готуєте. Думаю, що буде глядачам цікаво і, звичайно, і мені. Шановні глядачі, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, запрошую вас підписатись, поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, які виходять на цьому каналі. Якщо відео подобається, поставте, будь ласка, лайк, також можете поділитися зі своїми близькими цим рецептом. А ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. Дякую усім за перегляд і усім до зустрічі!